Всім привіт-привіт! Всім доброго-доброго раночку. Ну що ж, <laughs> настав той день, коли в нас буде починатися наш серіал «Східниця», як ви його називаєте. Сьогодні мені вже їхати. Сьогодні їхати, але потяг у мене в 5 годин вечора. Ще я сьогодні цілий день якби вдома. Тому ще треба зібратися, бо я ще нічого не збирала взагалі. Навіть, знаєте, то завжди я там уже, я ж казала, за 2 тижні я вже починаю там зносити на столик, на журнальний там якісь речі, вже підготовлювати все. Зараз я нічого ніде не робила взагалі. Тому сьогодні, я так думаю, потихеньку, помаленьку я це все зроблю. Мені ще треба сходити буде в магазин. Я просто чекаю, вже ось на 10 годин приїде Альона. Ну і вона вже буде потім працювати, а я собі тоді піду, схожу в магазин. От, і вже тоді буду вже тоді готуватися до від'їзду. Буду вже тоді готуватися до від'їзду. Поки що ось вчора поставила ввечері, <laughs> працювала майже до 8 вечора, тоді ще поставила дві пралки. От, сьогодні це все треба мені попрасувати, підготовити речі до від'їзду. Ну, в общем, оце таке. Готуємося, готуємося до від'їзду. Аж не віриться, що я завтра буду вже в Східниці. Завтра вже будемо не... Взагалі якось, знаєте, оцей весь час у мене так проходить, що взагалі якось мені і ще й досі не усвідомлюється, що я взагалі кудись їду. Ну, якось так, цей раз не знаю. Якось так. Так що займаюся цими домашніми справами. Зараз буду потрошку складати всі речі, хоч сюди на диван, щоб нічого не забутися. Так що так оце <laughs> і буде проходить мій сьогоднішній день.
Вийшла я вже на вулицю, зібрала отакий великий пакет. В общем, зібрала туди дві куртки, дві пари взуття, там ще кое-що. І думаю, піду, відішлю це все по новій пошті. Відішлю, щоб мені, от зважила, тут 6 кілограм вийшло, щоб мені ну, менше тягнути все було. Тому що наче і речі невеликі, але вони об'ємні. Вони об'ємні, а в мене ж валіза середня. Тому, думаю, одішлю отакі об'ємні речі, одішлю. От, а так як їду аж на 3 тижні, тому наче і речей треба трошки більше, знаєте, то, коротше, оце таке. І береш на всяку погоду, тому що погода, так як дивлюся на місяць, то є від і до 5 градусів, і до мінус 10. О, тому і не знаєш, яка погода буде, і треба, щоб були теплі речі. То це таке. В общем, зараз на нову пошту це все відправлю. І буду мати надію, що завтра, післязавтра максимум, у понеділок, там, якщо що, може вівторок, не знаю, коли воно прийде, побачу. От. 6 кілограм це в мене тут вийшло. 5900. Ще бутилку шампанського відправляю те, щоб не тягнути її, бо важка. Все, підходжу. Все, відправила. Відправила. Ой, прибуде 31-го написано. Ну, побачимо. Буває таке, що і раніше прибуває. 31-го до 3 часов дня написано. І 255 гривень вийшло ото пакет. Пакет з речами. Це при мінімальній вартості, якби оцінений. Ну, що поробиш? Це туди і назад 500 гривень тільки за пересилку, уявляєте? Ой, ну що поробиш? Так, все зараз швиденько теж, бо часу немає, часу вже майже 11:23, скоро вже 12. Мені там, грубо говоря, в 4 треба виїжджати з дому. І Залишилося тут всього 4,5 години, ще нічого навіть не збиралося. Тому зараз швиденько купую подарунок Деньки на Новий рік і все. І вже додому, тоді вже збирати речі. На вулиці в нас сьогодні, як завжди, без сонечка, без. Ну, правда, і вітру немає, десь плюс 2, 1, 2. От, ну, вітру немає, тепленько, нормально. Таке. Ну, сонця немає, геть небо затягнуте. У нас оце, я кажу, я дивлюся якусь оту трансляцію в Лариси, що в них там і сонечко в Східниці бува. У нас взагалі сонця, це так рідко. Дуже рідко, щоб у нас взимку було сонце. Взяла собі два яблучка в дорогу і один огірочок. Більше так нічого не беру. Так, ну подивимося зараз, що тут є. Це адвент-календарі. Такі штуки є, набори. Якийсь треба такий подарунок, хочу купити, вже готовий. Ага, ой, я думала, ого, шоколадна фігура Діда Мороза, 186 гривень. Це Мілковський, який дорогий. Зараз піду ще, отакі ще є, да? Ось 213 гривень будиночок світочівський. Ну да, такі ціни. Нічого собі. Ще є отакі. І це зараз вони по скидки. Ось дивіться, ну це тут пів кілограма цих конфеток всяких, цукерочок 293,60. Відсвічує. Такий є Merry Christmas. Набір кондитерських виробів «Друзі Санти» 220 гривень. Від Несквік 249. І тут 200. Ой, дивіться, хто в магазині. Вже Новий рік. <laughs> Вже Новий рік. Я ж кажу, завжди піднімає настрій. Ну, в магазині піднімається новорічний настрій. А є такі ось цукерки. Праліне, горіхова кремова начинка 65,10. Може, щось такого плана купити, там такий подаруночок і ще щось, ну щось у мене <laughs> не піднімається рука. Ще я думала Діда Мороза купити, ще гроші подарувати. Ну, якби, навіть не знаю. От, а тут такий великий Дід Мороз Рошеновський, 81,50. І тут є рошеновські отакі автомобільчики, теж, ну, рошеновські цукерочки, вони ж смачні. Ось 110 гривень. А такий будиночок. А, це автомобіль 134, цей автомобіль 110, а будиночок 85. Ну, мабуть, оцей більший автомобіль візьму йому, і буде добре.
У мене вже час дня, я тільки починаю збирати речі. В 4 мені треба вже виїжджати. Ще нічого не збирала, поки на кухню помила, поки квіти полила, поки те, поки се, поки чаю попила, поки посиділа з Альоною. Ой, і оце тільки-тільки починаю. Дивись, я не знаю, як я читаю, чесно. Ну, мабуть, пилкою, може, там де підрівняш, бо це ж я сама робила. Я вже все, валізу зібрала. Залишилось ось мені теж трошки тільки нігтики Альона зараз перекриє, я ж їх зробила. От, а їх тільки трошки, ну, не знаю, якимись зараз блискітками. Та і все. І вже готово. Я Альоні, то вона мені.
Ох, все. Загружаємося і від'їжджаємо вже на вокзал. Ой, а ще ж у мене рюкзак, я забула, що він у мене. Вже мій потяг стоїть. І навіть уже запускають у вагони, це добре. Ой.
Давай, може, разом.
Та, вже я вже привикша його таскати.
Ти вже привикша.
А вже стоїть на другій колії, як завжди. У мене п'яте купе жіноче. Все.
Удачно доїхати.
Ага, дякую.
Гарно відпочити, підготуватись.
Все, давай, пока-пока. Так, у мене, як завжди, моє перше купе. Ой, у вагоні тепло. Я вже у Львові. За що я люблю наші Укрзалізниці? У них багато недоліків, але вони прибувають вчасно. Вокзал, Львів. Так, йдемо. 6:20 ранку, у Львові -1. Я вже тут. О, бачите, як прикрашений вокзал. І завжди я вам показую, як приїжджаю сюди, я показую, що тут, щоб доїхати на Східницю. А, до речі, хотіла сказати, що у нас трошки змінився в нас розклад нашого потягу. Раніше він прибував без 20 6 ранку, тепер він прибуває в 6:20 і виїжджає там на 10 хвилин, на 15 хвилин пізніше з Черкас. Але все нормально, тут менше чекати, якраз встигаємо на 7 годин ранку на автобус на Східницю.
Ось таку красу прибрали, ялинку так прикрасили. І показую вам. Ось вийшли ви тільки з вокзалу, і ось будівля маленька, називається автостанція. Оце ось, бачите, написано. Автостанція Двірцева чи що щось таке. І оце сюди ви йдете, тут купаєте квиточок, і там зразу ж он там вже стоять і автобуси на Східницю. Але ви знаєте, мінус того, що я приїхала пізніше, в тому, що <laughs> квитків нема. Квитків на 7 годин ранку вже нема, тільки на 9. Але я коли виходила з вокзалу, тут дядечка предлагав на мікроавтобус. І каже такий: ціна така, як і в автобусі, 300 гривень. Ну, в автобусі 230, ну вже ж що робить? До 9 тут гулять мені не хочеться, тому йду шукати цього дядька. Який гарний вокзал. Ялиночка прикрашена. Ну що ж, я вже на місці. Боже, а ну скільки часу. Боже, 9:13. Я так рано доїхала, тому що на мікроавтобусі на цьому він дуже швидко доїхав. Ну, десь скільки, 2 години. І то це він розвозив по Трускавцю там людей, і тут він також розвозить всіх людей. Тому я вже на місці, я приїхала, <laughs> все добре. Це відео, як я збирала, побирала, все я закінчую. Ну і тепер будемо починати дивитися серіал «Східниця». Все, всім пока-пока.